Меседж, який просто необхідно почути всім творчим людям. Я дуже багато років провела в кругу творчих людей, тобто в кругу художників, в кругу режисерів, в кругу операторів, в кругу е, музикантів і танцюристів і так далі. Людина, коли займається творчістю, вона в першу чергу проявляє своє внутрішнє, те, чим вона наповнена всередині. От просто от уявіть, людина пережила дуже багато болю і зробила трошки криві висновки після цього. Або взагалі не зробила, або взагалі не усвідомлює до кінця, що вона пережила. І людина починає творчістю займатися. Це круто. Але е, які коди несе ця творчість? Тобто е, людина починає, там, наприклад, знімати фільм. І в тому фільмі виливається усе, усе болюче дитинство цієї людини, усі нещасливі стосунки і щасливі також. Тобто це совокупність усього досвіду. Але той досвід, який прожився, типу болюче, там, наприклад, важкі відносини з батьками, де було психологічне або фізичне насилля. Ви будете дивитись, наприклад, цей фільм і такі, а чого так сумно? Чому так депресивно? Чому така, ну, темнуха? Тому що це і є внутрішнє переживання людини, яка це створювала на той момент. Це не добре і не погано. Це просто от, типу, от така даність і от такий результат виходить. Якщо у вас є бажання нести більше світла, нести більше розширення, от як від е, от темряви, е, болю і неприємного рухатися до світла, е, сили, радості і розширення, то е, ви маєте розуміти, що потрібно спершу е, прочистити усе, що було до того, усе, що вам боліло, е, усе, що накопичилося, і воно от, ну, типу, от такими шарами просто е, на вас. І ваша творчість, вона проходить через ці шари. Е, так само і в картинах, і в музиці, і в танцях. Тобто людина там витанцьовує свій біль, людина вимальовує свій біль е, і грає його. І це круто, це класна терапія, використовувати ці інструменти. Але якщо ця творчість уже йде далі в світ, тобто людина цю біль вилила і понесла її, і нею ділитися зі світом, то вона ділиться за світом своїм болем. А це, ну, грубо кажучи, може бути не до кінця екологічним, тому що в ідеалі наші переживання спалювати або відпускати, а не який комок, от всередині там копилась біль, вона прогнила, чоловік це витягує там через якусь творчість і такий, Держіть. <laughs> Тобто це непогано, але от розумієте, що я маю на увазі, так? Е, тому дивлячись, які у вас цілі, якщо вам і правда е, хочеться до світлого, до кращого, то просто знайте, що це дуже крутий лайфхак. Передивившись просто десятки фільмів різних людей, я от дивлюсь, і після цього стан погіршується, жити хочеться менше і так далі. І я все досліджувала, з чим це пов'язано, але про терапію я нічого тоді ще не знала, і взагалі про енергетику. Просто от відчувала якась херня. <laughs> Вот. І зараз я просто така, ага, так, тут була така-то історія, тут таке-то переживання в людини. Людина реально це відчувала, і, і ну, вона не могла дати більше в той момент. І це нормально. Вот. Я для себе точно зрозуміла, що я не хочу це нести ні в картини, ні в фільми, ні в будь-яку творчість, яку я буду робити. Але якщо і буду робити, то це буде тільки для мене. Тобто я можу виплеснути всі от ці емоції на листочок, але я залишу його собі. От, тому що ем, ці коди можуть комусь щось загострити, це прикольно, тому що людина тоді краще подивиться в себе, а комусь просто як, не, як знаєте, от не ту їжу. От творчість, ми нею теж харчуємося. От, і якщо ми будемо дуже багато харчуватися типу, подібною творчістю, ми в себе от закладаємо не ту енергію. От. На днях я показувала друзям в кінотеатрі нашому невеличкому усі свої фільми. І я трошки здивувалася, по-перше, з того, які вони багаті, тим, що я навіть на той момент до кінця не усвідомлювала, і зараз така вау побачила, бо багато світлого є. І чим вони, де ото там просто ниткою біль проходить. Деякі фільми — це сплошний комок, от такий, типу, один фільм був такий повністю темнушний. Я поділюся, можливо, посиланням. От, але суть в тому, що сенс на ніби світлий, але показано через, ну, типа, такий от оцей слой тодішніх моїх різних енергетичних е, дір, різних підключок, різних вообще, типу, <laughs> сущностей, історії і так далі, всього, що було на той момент. І коли я це робила, я прям так все це проживала, тому що, ну, це всередині, воно хоче бути почутим, воно хоче бути вивільненим. От. Е, просто є екологічні методи вивільнення цього, це там психотерапія, психоенергетика е, і багато різних <laughs> видів терапії. От. Тому, сподіваюся, цей меседж вам був потрібним, цікавим. От. Можете поділитися своїм баченням і своїми історіями в коментарях.